Що я роблю після драки собак? Завжди з ними проводжу час до тих пір, поки вони не помиряться. Для мене помирились, це подошли, обнюхались і далі пішли разом. Не завжди прям вони разом довго можуть ходити. Ну, в нашому випадку миряться і довго ходять. Але завжди пасу цю ситуацію. Да, білий? Мускулов набрався, зуби одростив. Шарик <laughs> напригнув на шию білого. І лозить його там, що він йому прокусить? Як його там така шуба, що поки до шкури доберешся, то, то п'ять год настане, да? п'ять год настане. До білого, поки до шуби доберешся, щоб отут взяти за шкуру його і з'їсти. Да? Кажу, нельзя обижать Шарика. Кажу, нельзя обижать Шарика. А он голову опускає, очі відвертає, дивиться в другу сторону. Да? Мама щось робила, боявся, що я його буду бити. Він ще по старинке не забув, що його лупили, а я їх не луплю. Я хожу і їх наказую розговорами. Только, только я можу підходити гладити в це время. Вони мене не можуть гладити. Только я можу підходити гладити. В це время только я. І білого, і Шарика. Да. І білого, і Шарика. Білий в напряжении. Шарик на його нападав. Да. Шарик на його нападав, і білий на його нападав. Два хлопця. Зуби поодращували. Ходять тепер б'ються. Да? Ходять тепер б'ються. Хожу, домінірую над ними. Отак ще можу постояти. Да, отак можу постояти. Прояв домінації. А це прояв довіри. Да. Угу. Обіжав Шарика. А Шарика обіжати нельзя. Вкусив його больно. Да. Вкусив його больно. Шарика. Ну, Шарик уже облизався, але тут такий його прокус трохи є на морді. І над Шариком подомініруємо. І над Шариком. Да. Шарик, да, да, да. Це время може сісти. Шарик подлизується. Ти теж виноват. Ти теж виноват. Ибо нема чого нападати на старших. Он тебе вкусив, от біжи в сторону. От біжи в сторону. А ти його вкусив і кинь його. А то нет, кусаються меня тут. Да? Хорошо. Пошли. Пойдем. Два пошли. Белый. Белый. Все йдемо за мамою, ходимо по дворі. Ніхто не спить. двенадцать часов ночи. Сколько там? одиннадцать. Ніхто не спить. Всі ходимо. Да. Там Моня ще теж ходить. Хорошо.
Щоб і- я хожу так, щоб не переступати через його, а щоб толкати його. Мол, це і моя територія, я тут главнее. Да, пошли. Белый? Давай. Белый. Ко мне. Быстрей. Белый. Давай, иди сюда. Пошли. Хорошо. Главный козырь. Ходим, учимося коло мами ходить. Да. Два разом. Джигіти. Пошли в другу сторону. Идем. Да, вот так і будемо ходити ще минут п'ять, десять, п'ять, десять, п'ятнадцять. <laughs> Ми вже полчаса тут ходимо. Це щоб собаки не учились е, оставлять погані впечатлення після драки. Бо вони оставляють погані впечатлення після драки, але щоб вони їх не оставляли, їх треба трохи розслабити. Щоб я поняла, що вони не бояться друг друга, що вони не угрожають друг другу. Шарик в будку зайшов. Шарик не шугається, не зашуганий, шарик не втікає, не заляканий. Ну, про білого тут нема мови, хто його залякає. Щоб вони разом ходили, щоб понімали, що побились, да й побились, побились, помирились. То якщо я їх зараз у вольєрі разом закрию, буде все нормально. Одноразова акція. Ну, да, собаки б'ються, тут нічого такого немає. Собаки б'ються, і ну, вони должны мириться. Сразу ж, сразу ж должны мириться. Да. І в нас от така система. В кожного вона своя, а в нас вона отака. Оця система. М- Може, комусь пригодиться така інформація, як собаки ведуть себе після драки. А от я візьму і, буд- і в будку вас не пущу, і що ви будете виробляти тут? І в будку не пущу, і що ви будете виробляти? Що ви два будете виробляти? Мам, пойдем спать на, на подлогу. Шарика, вся носопірка покушана. То там, то там. Все покушані. Да? Мам, яйця не покусані. Це он такий маленький виліз. Хорошо.
Йду і задіваю його. Задіваю і задіваю Шарика. Тоже, мов, що ви на моєму путі стоїте? Белый, отойди. Давай. И с Шариком. Хорошо. Молодец. Давай, прыг сюда. Давай. Куда пошел? Прыг сюда. И Шарик молодец. Шарик молодец. И белый давай. Давай лапу. Давай, давай. Давай лапу. Давай. Давай. Эй. Давай якусь лапу. Яку ти лапу мені дасиш? Оцю? Давай оцю лапу. Молодец. Хорошо. Хорошо лапу дав. Молодец. И Шарик молодец. И Шарик, дай лапу. Молодец, Шарик.